Ну і, власне, тепер про цікаве і про дуже важливе, тому що українські військові пабліки опублікували захопливе відео запуску крилатих ракет «Фламінго». Ймовірно, по цілях на території Росії. І от на кадрах можна побачити, як ракета злітає з пускової установки, підіймається над морською гладдю і стрімко набирає висоту, прямувавши до ворожих позицій. Нагадаю, що в Україні стартувало серійне виробництво крилатих ракет «Фламінго». Про це 18 серпня офіційно заявив міністр оборони України Денис Шмигаль. Характеристики ракети поки що залишаються у таємниці, але очільник Міноборони наголосив: «Фламінго» – це потужна далекобійна зброя. Ну і відомо, що кілька місяців тому ракета успішно пройшла перші випробування, зокрема в бойових умовах по цілях на території Росії. Відео цих запусків оприлюднив військовий оглядач «Дзеркала тижня» Віталій Кононученко. За його даними, «Фламінго» оснащено бойовою частиною вагою 1150 кілограмів і має дальність польоту понад 3000 кілометрів. Окрім того, ракета здатна розганятися до 950 кілометрів на годину, а також є стійкою до ворожих засобів РЕБ.